Його називають батьком податкової системи України та сірим кардиналом економічного блоку «Слуги народу». Але хто такий Данило Гетьманцев насправді? Мало хто знає, але у 2017 році, ще до походу Зеленського в політику, саме Гетьманцев був його наставником, пояснюючи майбутньому президенту, як влаштована держава. Але звідки з'явився сам Гетьманцев? Його кар'єра тісно пов'язана з Володимиром Сівковичем, одіозним політиком часів Януковича, якого зараз звинувачують у державній зраді та роботі на ФСБ. Гетьманцев був помічником Сівковича у трьох скликаннях Верховної Ради. Більше того, він був співзасновником кількох компаній разом із родиною Сівковича. Одна з них навіть намагалася отримати контроль над знаменитим ринком «Сьомий кілометр» в Одесі. Ще один цікавий факт. Гетьманцев мав спільний бізнес із відомим проросійським юристом Андрієм Портновим. У 2013-2014 роках під час Революції Гідності Гетьманцев активно захищав ідею вступу України до Митного союзу з Росією і виступав проти угоди про асоціацію з ЄС. І ось людина з таким бекграундом у 2019 році стає головою фінансового комітету Верховної Ради. З того часу український бізнес відчув на собі його турботу: скасування спрощеної системи оподаткування, повернення перевірок, блокування податкових накладних, що паралізує роботу тисяч компаній. Підприємці неодноразово виходили на мітинги, звинувачуючи Гетьманцева у свідомому знищенні малого та середнього бізнесу в Україні. Сам Гетьманцев усі звинувачення відкидає, називаючи свої дії наведенням ладу та боротьбою з ухиленням від сплати податків. Він стверджує, що діє виключно в інтересах держави. Але питання залишається відкритим: чи справді його політика спрямована на зміцнення економіки України? Чи, можливо, це продовження тієї самої ідеології, яку він просував до 2014 року, тільки іншими методами? А що ви думаєте про діяльність Данила Гетьманцева? Напишіть у коментарях.